Понад десять років Олександр Леконт був залюблений у мотоцикли і те, що з ними пов'язано – подорожі, нові місця, зустрічі з людьми. А ще він був патріотом, любив Україну. Так про сержанта Олександра Леконта розповідає його друг Михайло Цішевський. Сьогодні він прийшов шанувати пам'ять друга. Сержант Олександр Леконт загинув п'ятого жовтня біля міста Соледар Донецької області. Бійцю було тридцять шість.
Ми мотоциклами захоплювалися обидва. Минулий рік він працював за кордоном, ну і заробив собі на новий мотоцикл. Вже купив його і пішов до лав Збройних сил. Він не встиг на ньому покататися. Ну, він вважав, що, що це правильно, що він, він мусить захищати країну. Він і в чотирнадцятому році пішов в воєнкомат, і тоді його не взяли, а в цьому році вже взяли.
Каже, зідзвонювалися з ним постійно. На складнощі військового життя він не скаржився.
Так відшучувався, що все окей, все нормально, все окей, все нормально. Останній раз, правда, коли він казав, що все нормально, їх там шість днів дуже важких було.
Після повернення з війни Олександр Леконт мріяв і далі мандрувати на мотоциклі Україною. Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.